Доброго ранку, друзі! Раді вас вітати! Всі прокинулись? Чудово! До прогулянки готові? Пропонуємо сьогодні прогулятися до зимового лісу. По дорозі вивчимо чистомовку. Мо, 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 ми до лісу йдемо. Ма, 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 на вулиці зима. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Ли, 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 ми до лісу прийшли. Озирніться і скажіть, кого ви бачите? Дятла, синичку, снігура, сойку, ворону, сороку, горобця, сову. Як назвати їх одним словом? Вірно, птахи. А як іще можна сказати? Це зимуючі птахи. Скажіть, а де сидить сойка? Під ялинкою. А де сидить синичка? Так, на гілочці. А де сидить дятел? На дереві. А де сидить сова? Так, на пеньку. А де заховалась ворона? За ялинкою. А де стоїть сорока? Біля дерева. А де стоїть горобець? Перед пеньком. Розумнички ви мої. Що вміють робити пташки? Літають, кружляють, їдять, сидять, стрибають, ходять. А ще пташки розмовляють по-своєму. Послухайте голоси птахів. Синиця співає. Ворона каркає. Снігур свистить. Сорока тріщить, стрекоче. Горобець цвірінькає. Сова ухкає. Дятел стукає.
Сойка кричить. Діти, давайте подивимося на схему і спробуємо скласти описову розповідь про птахів. Що за птах, які має частини тіла, чим вкрите тіло, якого кольору, як розмовляє, що їсть, свійська чи дика, як пересувається, перелітна чи зимуюча, де живе, як називають дитинчат, яку користь приносить людині. Послухайте розповідь про синичку. Це синичка. Вона маленького розміру, тіло вкрите пір'ям, черевце у неї яскраво жовте, розділене чорною смужкою. Має маленькі лапки, маленький дзьобик, хвіст досить короткий. Синичка співає. Це дика пташка, взимку харчується крихтами хліба, насінням, зернятами, ягодами горобини, а також полюбляє свіже несолоне сало. Синичка – зимуюча пташка. Літає та стрибає, взимку перекочовує ближче до житла людей. Дитинчат синички називають синичата. Синичка – корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховались у корі дерев та під опалим листям. Ось така розповідь у мене вийшла. Дітки, спробуйте самостійно скласти розповідь. На цьому наша зустріч закінчується. Мо, мо, мо. А ми з лісу йдемо. Ас, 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 гарний настрій у нас. Ли, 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 ми додому прийшли. Діти, вам сподобалась наша прогулянка? Сподіваюсь, що так. Бувайте здорові! Гарного вам дня!